У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літерою слово, і зроблена разом обнова. Від мами літерою слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Яка моя мама? Вона особлива, вона наче квіточка, дуже вродлива, а ще мама ніжна, вона дивовижна, вона найкраща, вона моя ненька. Я люблю тебе, рідненька.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану. Бо, бо рідніше лиш ти, цілі світі не знайти.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І що хочеш, що я мала дитина, хоч мені і скільки літ, та тебе, матусю мила, я люблю понад усе і бажаю бути щасливою, наче квітка весняна. Матусю, дай ручки твої поцілую, і за шийку тебе обійму, і щічки твої погладжу. Ти знаєш, матусю, як сильно я тебе люблю, і ти мене любиш, хоч інколи я не слухняний і шкоду роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Ми, мамо, вітаємо свято, і свято, матусю моя.
Ми.
Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Разом мамо,
Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
щоб наша
Наша матуся спокійна і дуже весела була.
і дух
Це зробимо, щоб стала вільна і з нами гуляти пішла.
щасла і зна. Всі разом гарно. Ма.
Мамо, мамо, і свято, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Голосніше.
Мамо, мамо, і свято, матусю моя.
Мамо.
Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Ми буде
Будемо маму любити, завжди шанувати її.
завжди потрібно нам
Всім дуже
Рідніша чи є. Гарного вам.
Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
У мами найдобріше серце, в ньому не згасає любов. Спокою серденько мами не знає, серденько мами, мов вогник горить.
Серденько мами від горя сховає, а важко їй буде, воно промовчить. Мамине серце не бачить образи, мамине серце пробачить одразу, обніме, поглянувши в небеса. Серденько це так багато вміщає ласки, любові, турботи й тепла.
Воно безмежне і гаряче, любов'ю сповнене горить. Буває, часом гірко плаче, а часом трохи защемить. Це серце мами терпеливе, найменшу ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили духу додає. Це серце мами терпеливе, найменшу ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили духу додає. Матусі серце шанобливо, цінуйте ви бережіть, до нього ставтесь особливо, слова подяки говоріть. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине, і серцем зрозуміє вас. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине, і серцем зрозуміє вас.
Мамине серце, любові сповнене горить. Мамине серце, цінуйте ви бережіть. Мамине серце, любові сповнене горить. Мамине серце, цінуйте ви бережіть. Мамине серце, цінуйте ви бережіть. Цінуйте ви бережіть.
Хто всміхається лагідно, хто зустріне мене радісно, тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Хто турбується повсякчас, хто готує пиріжки для нас, тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька.
У кожного у світі є своя матуся. У мами і тата мої до бабусі. Бабусина мама, прабабця мені. Тож скільки є мам у кожній сім'ї, я з бабусями своїми дружу давним-давно. І вам скажу, ми з ними усьому заодно.
Такі мої бабусі найкращі у житті, а руки у бабусі ну просто золоті. Бабусеньки милі і бабусеньки рідні, онука та дітям ви завжди потрібні. Вітаю милих бабусь, я зі святом, зі що щастя і здоров'я багато.
Дорогих своїх бабусь я сьогодні привітаю і скажу усім, я горжуся, що таких я маю. Працьовиті і веселі, завжди настрій мають. І порада ніжна мудра нам усім допомагає. Щиро вітаю, вся наша родина. Бабусі рідненькі, бабусі ідейні. Усі ми вас любимо і всі поважаємо. Довгого віку і здоров'я бажаємо.
Люблю,
Люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся,
ти пташечка,
моя, бабуся, бабуся,
зозуля.
зозулечка моя.
Голосно. Люблю,
Люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся,
ти
квіточка моя, бабуся, бабуся,
фіалочка.
квіточка моя. Лісі найдобріші, дуже любимо ми вас. А тепер прийміть з любов'ю подаруночки від нас.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і Сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна.